Вітаю! Мене звати Ліза. Сьогодні ми поговоримо про систему професійної освіти в Україні, які переваги такої освіти, які вона пропонує можливості та як ними скористатись. В Україні заклади професійної освіти, скорочено З П О, найчастіше не вважають настільки ж престижними, як, наприклад, університети. Існує стереотип, що це освіта другого сорту. Насправді ж, заклади професійної освіти – це передусім навчальні заклади, які швидко реагують на запити ринку праці. Вони готують кваліфікованих та конкурентноспроможних робітників у певній сфері. З П О спрямовані на те, щоб майбутні фотографи, секретарі, пекарі, візажисти чи сантехніки мали потрібні навички для своєї професійної реалізації. Отже, почнемо з того, якою є професійна освіта в Україні. Заклади професійної освіти в Україні – це професійно-технічні училища, професійні ліцеї, коледжі, вищі професійні училища, центри професійно-технічної освіти тощо. Їхня мета – допомогти студентам отримати сучасні знання і вміння для опанування певної професії. Різниця між такими закладами полягає у дипломі, який отримують випускники після закінчення навчання. Випускники вищих професійних училищ або центрів професійно-технічної освіти можуть, зокрема, отримати диплом молодшого спеціаліста. Випускники інших закладів профосвіти отримують диплом кваліфікованого робітника. Ще дві тисячі шістнадцятого року МОН розпочало реформу професійної освіти. Реформа передбачає перезавантаження змісту навчання та розширення можливостей для співпраці закладів із бізнесом. Великий бізнес в Україні відчуває потребу в кваліфікованих робітниках, тому готовий забезпечувати випускників робочими місцями, платити їм гідну заробітну плату, створювати комфортні умови для праці та вкладати кошти у подальший розвиток персоналу. Також розпочалося впровадження системи дуальної освіти від латинського dualis – подвійний, яка поєднує навчання і практику. У закладі професійної освіти третину часу студенти вивчають теорію, а весь інший час присвячують практиці на виробництві. Більше інформації про дуальну освіту можна отримати на сайті Міністерства освіти та науки. Заклади професійної освіти мають багато переваг. Одна із головних – доступність. Навчання у профтеху і проживання в гуртожитку безкоштовні. А студенти мають право отримувати академічну – чотириста гривень або соціальну тисячу гривень стипендії. Також пільгові категорії мають право на безкоштовне харчування та інші пільги, передбачені законодавством. Завдяки реформі роботодавці безпосередньо співпрацюють над плануванням навчання. Тож знання будуть відповідати усім сучасним вимогам ринку, а отже жарт «забудьте, чому вас раніше вчили» стає неактуальним. Учні та учениці, які вступають до З П О вже після дев'ятого класу, мають можливість набути перші професійні навички одночасно із здобуттям загальної середньої освіти. Усі студенти З П О мають право на оплачувану виробничу практику. А це додаткова можливість не тільки заробити гроші, а й отримати професійний досвід вже під час навчання. Окрім того, за даними Державної служби статистики за дві тисячі дев'ятнадцятий рік, більшість випускників З П О була працевлаштована за здобутою освітою. Здобуття професії у З П О також дає можливість у майбутньому працювати на себе. Наприклад, можна стати приватним підприємцем у сфері послуг. Водночас, навчання у професійно-технічному училищі зовсім не виключає навчання в університеті. Навіть навпаки, ті випускники, які отримали диплом молодшого спеціаліста, мають можливість продовжити навчання у деяких З В О за професійним спрямуванням одразу на другому-третьому курсі. Або ж так само, як і інші випускники, скласти З Н О та вступити до університету на перший курс. Професії, які допомагає опанувати З П О, дуже різні. За останні роки найбільш популярними серед вступників були професії водіїв, кухарів, трактористів, кравців, мулярів, кондитерів та слюсарів. А найпопулярніші напрями – промисловість, сільське господарство, транспорт, зв'язок, будівництво, харчування. І це не дивно, адже це ті професійні сфери, де рівень заробітних плат набагато вищий за середній. Згідно зі звітом Державної служби зайнятості у дві тисячі дев'ятнадцятому році середня зарплата кваліфікованого зварника становить приблизно двадцять дві тисячі гривень, кухаря-шоколадника – біля вісімнадцяти тисяч гривень. Водночас середня зарплата по Україні становить шість тисяч шістсот одну гривню. Вражає чи не так? А вже у наступному відео ми поговоримо про те, що порадити учням, які хочуть вступати до закладів професійної освіти, а також про інші можливості для розвитку. До зустрічі!